Продовжуємо сесію. У нас е, е, осталося земельні питання і різні.
Земельні питання.
Угу.
Танюш,
Все, да.
Так, Таня.
починай.
Значить, ем, перше, це йдуть заяви е, значить, від громадян дозволи на е, розробку проєктів щодо відведення земельних ділянок в оренду під сінокосіння. Значить, це Солонько Тетяна Миколаївна, Белінських донька, по Ватутіна, і Кузнєцов Роман Васильович по Шевченка. О С Г напроти своїх садиб.
Так.
Оренда.
Яке О С Г?
Ой, я вибачаюсь, під оренду під сінокосіння.
Не, е,
Я сказала, тоді кажу.
Земельна комісія.
надати дозвіл земельна комісія.
Угу.
Е,
Солонько, другий Кузнєцов.
Кузнєцов Роман.
пиши, пиши, що запитати. Пропозиція земельної комісії. Хто за пропозицію земельної комісії, щоб надати, прошу голосувати. Хто проти, утримався? Одноголосно. Слідуюче.
Литвиненко Олександр Іванович ем, отримав рішення сто років назад, як і всі, на виготовлення проєкту під житлове будівництво на Пасіченка. Тепер нарешті він цей проєкт зробив, затвердження проєкту.
Комісія.
Рішення земельної затвердити.
Не рішення, а пропозиція.
Ну, там пропозиція.
Пропозиція земельної комісії, це рекомендувати.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Утримався, проти.
Та не
Олександр О, О, І. Олександр Іванович.
Так, значить, е,
Подожди, він не співає же.
Ну, ну це ж не я, да.
Прізвище яке скажіть?
Олександр Іванович.
Прізвище.
Литвиненко.
Да.
Далі.
Сергієнко Тетяна Миколаївна, це донька ем, на Кутузова вісімдесят вісім. Олександр Анатолійович, скажіть мені, будь ласка, там де ми казали, напроти їхньої садиби прилягає за рахунок розширення дороги.
Та це що ви. Да, ті, що Це, це, це комісія, що виїжджала по цьому
Да, нарешті вони...
Да,
Да, да, да.
питанню.
За рахунок того, що
да, да.
Проплатили вона.
змінилася ширина дороги, земельна ділянка заплатили.
Да, е, на фонд, на фонд він згоден проплачувати гроші.
Да, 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 да.
Проплатили.
Він
Проплатив.
Да,
Да, да, да, да,
проплатив на фонд, так?
квитанція
да.
Да?
додається до
Ага, добре.
Рішення земельної надати дозвіл.
Не рішення ще раз.
проекту.
Рекомендація земельної,
Пропозиція.
Да.
пропозиція надати.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Там забор, забор пішов так рівненько, так?
Все рівненько, вон проект, це саме виїжджали і вон е, в, этот, в цьому є.
Да? Ну ви виїжджали, я ж кажу, ви, ви, ви виїжджали.
Кадастровий план чистий.
Крав...
Кадастровий план всі підколені.
Кравченко Марія Васильівна, теж е, земельна ділянка виходить на Озерну, і біля них там, е, знову ж таки, вона просить дозвіл на земельну ділянку, що прилягає до її садиби, до С Г надати.
Площі.
Чотири сотки.
Це, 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 це ж теж вулицю вирівнюєте.
Рішення комісії надати. Вулицю вирівняємо, да, да, щоб вирівняли
Да, вирівняна вулиця і
Так, хто за дану
вулицю.
вихід на, на дві сторони.
пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався. Одноголосно.
Є, так?
Галицький Геннадій Васильович. Е, Тут буде, значить, поряд з городом по вулиці Прорізна, як він пише, знову ж таки, в нього є е, земельна ділянка, яка прилягає. І паралельно виникає питання, крім дозволу, який він просить на отримання, на виготовлення проєкту землеустрою, якщо надасте згоду, то потрібно придумати ще й назву.
Вулицю.
Це двісті двадцять дев'ята заява.
Да.
Ну, на, сперва
Ні, ну назву вулиці ми, ми, ми придумаємо після цього, після того, як розглянемо.
Угу.
Ну тут питань нема, тут те ж саме прорізна.
там питання.
Люди, що раніше приватизували, поворювалися, а він ні.
Город у нього був, да.
Так, тепер вирівнюють ділянки, щоб рівна вулиця.
Ну там вулицю як вирізали, то що там осталися спереді, от тракторні бригади
Рекомендація надати дозвіл.
Ну там, так, там ж кожному потрошку.
держав. В кого одрізали, в кого там сота дві.
Да. Пропозиція тоді надати.
Надати дозвіл.
Хто за дану пропозицію голосує? Проти, утримався одноголосно.
Угу. Так. Є в мене заява від Сергієнко Галини Миколаївни на Кірова два. А, Свого часу в сьомому році в неї вона отримувала рішення на дозвіл на виготовлення проєкту на оренду під е, О С Г. На сьогоднішній день оренду під О С Г не можна надавати. Значить, вона просить внести, внести зміни в рішення, бо це напроти її садиби, під сінокосіння, так як е, більше властиво.
Аукціон можна. Ну ви пам'ятаєте, це Віктор, Віктор Гаврилович, він, е, е, він нам благодійну допомогу оказував тоді при ремонті
Да. Благоустрою пам'ятника.
Пам'ятники.
пам'ятника загиблим, так же?
Да.
Да.
То які пропозиції комісії?
Комісія внести рішення,
Не, внести зміни,
Внести зміни,
внести зміни в рішення
внести зміни.
ну, да, бо вони не можуть виготовляти проект без.
сесії.
Згідно чинного законодавства треба це все зробити.
сімсот тридцять.
Так, хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Є, так, хорошо. Далі. Далі в нас е, значить, проекти, які виготовив Український земельний кадастр, е, по, м, для того, щоб люди, знову ж таки, напроти своїх садиб по вулиці Ватутіна і Шевченка могли в оренду під сінокосіння оформити земельні ділянки. А, Ці земельні ділянки е, необхідно передати у комунальну власність громади села Погреби. Тому заява звучить так: передати в комунальну власність відповідні земельні ділянки, я можу назвати площі, для того, щоб було, ну, щоб кожному було чутно озвучено, значить, виготовлені витяги на ці земельні ділянки. Одна сотка, це не
Віталій, це, це, Віталій, це те, що ти робив за, що, що робили зараз. В один день.
Це не вітає.
Ні, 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 ну, це друга, а це друга організація цього не може робити.
Ні, це робить зараз не, не ця організація, яку представляв Віталій Вікторович, да.
Ну, я не знаю, це реєстрація. Ну, раз, раз, це, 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 бачимо, вони, вони знов нам не надали е, нормативну грошову.
Просто ви, вимагають нормативну грошову оцінку для того, щоб ми могли з ними укладати договори оренди із
Все.
Так це
Все зрозуміло.
відповідною сумою.
буде це рішення перше затвердити комунальну власність,
Про комунальну
Да.
а потім буде ще одне рішення про передачу.
власність. А тоді на нормативну грошову оцінку буде наступне.
Через місяць, да, на слідчий, на слідчий. Це норма, нормально.
Ні, ну це да.
Нормально.
Ну, орендна ж плата должна йти від сім'ї.
Громадян.
Ну,
Фамілія?
Ні, так
ми
Немає на громадян, це ми
вони...
передаємо про передачу, а потім громаді.
передача в, в комунальну власність громаді. Не від громадян заява.
Я понял.
А громаді.
Я понял.
Просто є певні люди, які зацікавлені, да, напроти своїх садиб, але для того, щоб вони могли отримати договір оренди,
Я розумію.
Ми оформляється так.
оформляємо на сільську раду. Е, що?
Так, е, земельна ділянка е, напроти такої, такого-то такого.
Да, можна.
Напроти садиби, значить, по вулиці Шевченка, напроти Гринька Ярослава Олександрович.
Е, Під площу, ка- і
Вулиця Шевченка, площа нуль нуль сто чотири.
площу кажи.
Є.
Сотка.
Да.
Рекомендації надати дозвіл.
Хто за дану пропозицію?
Затвердити.
Вулиця Шевченко, навпроти дворища Микитенко Катерини Федорівни.
Проти, утримав.
нуль нуль сто шістнадцять.
Ти встигаєш? Прошу.
Микитенко.
Не спіши. Микитенко Катерина Катерина Федоровна.
Хорошо. Навпроти садиби Микитенко
Там я не знаю точно, Микола Іванович, там є якісь нюанси це по поводу цієї оренди.
Скільки? Скільки сотих?
сто шістнадцять.
Там люди, які спеціалісти цим займалися.
нуль нуль сто шістнадцять.
Справа в тому, що ви коли надавали первоначальне рішення, то ви надавали е, людям, ну, громадянам, наприклад, в оренду, да?
шістнадцять. Ні, ні, ти правильно написав. один нуль закреслити.
І замовником цього проекту, ну, ми зараз затверджуємо просто на сільську раду. Е, Це якоби должна була сільська рада за свої кошти виготовити ці проекти і комунальну власність. То там є якийсь дуже великий нюанс, я просто його до кінця не ізучував. Чого ми робили одночасно, затверджували комунальну власність і надавали в оренду. Тому що замовником і проплачував це все діло якби громадянин, якому надавали ця оренда. Да? А зараз, виходить, ви перше рішення надали громадянам.
Да чекай, ну а чому ця організація так не робить?
Це ж Толіка організація.
Толік.
Просто є якийсь оцей нюанс, я точно скажу, по поводу оплати, бо ми зараз затверджуємо типу, на сільську раду цю землю.
Да.
І якби замовником цього ви повинні були бути.
Ні, ну дивись,
Да? Ну, це є, я просто не
Але ж може
через вашу організацію те ж саме робилося, але це робилося в один день.
знаю точно. Да, і ми затверджували вже громадянину.
з нормативно-грошовою оцінкою.
Да. Ну а на слідчий раз громадянину передамо
Да.
Ну да, ну це
в оренду да і все.
А тут, типа, є, є цей
такий нюанс єдиний, а так я.
Ні, тут, тут, тут.
нюанс, що громадянин, який зацікавлений, він оплачує, то есть, за чий кошт. Сільська рада могла б не, грубо говоря, да, не, ніколи не оформляти документ на цю земельну ділянку.
Да, це. з-
Віталій, дивися, всі землі стояли,
Вона на сьогоднішній день оформляє за рахунок зацікавленої особи.
Ні, да, да він розуміє це.
землі стояли не, не обактіровані, так?
Григорій Петрович, я все прекрасно розумію. Тут питання йде в тому, що хто замовником іде цього, ви розумієте?
Не було питання до його. Я розумію.
Хто є замовником? Якщо ми зараз затверджуємо на сільську раду ці земельні ділянки, надаємо рішення, що затвердити не Гриньку, а сільська рада, виходить, затверджує цю земельну ділянку.
Ну да.
Так значить, вона должна була оплатити ці земле- ну, роботи і проекти.
Ну вона не платила, платила зацікавлена особа.
Ні, так вона не должна. Вона могла, а могла за рахунок зацікавленої особи бути сплачена
Да.
Ну я просто кажу, що є такі нюанси.
робота.
Я, не... я як робив, наприклад, оренду, хто
Пла- Платить должен хто, хто желає.
Хто
заказує музику, той платить.
Да.
зацікавлений, да, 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 да.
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 Якщо в сільській раді немає грошей, а, а населення зацікавлене, воно платить.
Так, увага, увага, увага.
Тут немає нічого поганого.
Увага, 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 увага. Це просто не, нестиковка цієї організації з роботою цього реєстраційної служби.
Да.
І все.
Да, і реєстраційна служба ж опять же таки, зараз якщо підуть реєструвати право власності, значить, е, ну, витяг отримати на сільську раду, значить, хто буде, якщо сільська рада, значить, це безплатно реєструють. А як я робив, наприклад, як я платив сто двадцять п'ятдесят одну гривню і одночасно реєстрували комунальну власність і право власності орендаря. Це все було одною дією. Це так можливо. А зараз тепер, виходить, ви повинні будете їхати з печаттю, реєструвати це все діло якоби на сільську раду.
А потім затверджувальне рішення. Ну, ну тут є якийсь нюанс, такий, я не знаю. То есть, Толік мені дзвонив, він мене питав по цьому всьому
Але,
Він
але тут,
ділу.
не може, видно, узгодити ці всі
тут
Він просто якось трошки цей.
моменти.
це, я тобі скажу, що це таке. Це просто одна і та сама дія, просто е, зроблена в два проміжки.
В два етапи.
Два етапи і все. Це страшного немає.
Ну да, ну хай це.
Читай далі.
Давай.
Це, це для того в нас у державі робиться, щоб багато роботи було.
Да. Угу. Навпроти садиби Марченко Віктора Миколайовича, вулиці Шевченка, нуль нуль сто тридцять вісім.
Рекомендація затвердити.
Хто за дану пропозицію голосує? Хто проти, утримався? Одноголосно.
Мгм.
Так, вулиця Ватутіна, навпроти садиби Богатченка Андрія Казиміровича, нуль нуль дев'ятсот вісімдесят чотири.
Де вона Ватутіна?
Дев'ять.
Це Женя? Женя, напротив кого це?
Да, нуль нуль.
дев'ятсот вісімдесят чотири.
Женя, напротив кого це?
Ватутіна.
Це напротив е, почти Посіченків баба Ольга.
Ага.
Значить так, по твоїй вулиці, Женя, прийняли таке рішення.
Я йому сказав.
Якщо не було стьока з асфальта, нікому проекти не будемо затверджувати. Давай так, або всі не затверджувати, тому що зробили полотно, і воно прорили, вода стоїть, і обратно через рік твоє. Не можуть вийти, беруть в оренду землю, не можуть столкнути, і щоб стьок...
Да, лоп, лопатою дійсно там.
Да, там можна ж прорити. Для чого тоді гроші тратить сільська рада? І люди беруть в оренду землю.
І за що він лопатою?
Зачем? Як вони не можуть навіть бровку то убрати.
Ні, так там же грейдер пройшов вже. Це після грейдера вже.
Ну грейдер пройшов. А долина, долина, то вода.
Ні, та це вже після грейдера не.
Після грейдера не можуть розрівняти, щоб вода не стояла.
Женя, провести цю роботу.
А воно ж ями появляються, та вода ж...
Так, давай, слідуючий.
Негода Олександр Миколайович, вулиця Ват- напроти його садиби. нуль нуль чотириста тридцять один.
Комісія.
Надати затвердити.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався, одноголосно.
Вулиця Ватутіна, навпроти садиби Приходька Сергія Анатолійовича.
Там хоч один твій виборець є? Всі київляни.
Машина сидять.
Ну, знаєте, Женя би сам
Рекомендація затвердити.
Там нуль нуль вісімсот сімдесят сім площа також.
буде сам тою лопатою розгрібати собі ті канави.
Правильно. Не може організувати, хай бере і робить сам.
Да, ну так а що? Раз ми затверджуємо.
Голосуємо,
Так, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Утримався, проти, одноголосно.
Некрашевич Наталія Васильівна. нуль нуль двісті п'ятдесят вісім.
Рекомендація затвердити.
Хто за пропозицію комісії, прошу голосувати.
Я вибачаюся, хтось щось хоче дуже.
Проти, утримався. Хорошо.
Курило Олег Іванович, його садиба, площа нуль тисяча нуль вісімдесят шість. один нуль вісімдесят шість.
десять сотих, по-моєму.
Да.
Комісія.
Рекомендація надати, затвердити.
Хто за дану пропозицію голосує? Проти, утримався. Одноголосно.
Навпроти Некрашевич Миколи Миколайовича. нуль нуль триста п'ятдесят.
От ти собрав свої кучі.
Рекомендація затвердити.
Хто за дану пропозицію голосує? Проти? Утримався. Одного.
Нагога Олександр Михайлович.
Написав. З першого класу стільки не писав, мабуть.
То ви в інституті вчився.
Да, да, там багато пишуть, блін. Я ж теж, я ж теж вчився, Валя.
Нагога Олександр Михайлович.
п'ятдесят.
нуль нуль двісті сімдесят.
Комісія.
Рекомендація затвердити.
Хто за дану пропозицію голосує? Проти, утримався одноголосно.
Все, ну все.
Це все. Так, наступний зем- е, проєкт.
Хто за?
е,
Що це?
Я допишу потім.
Ага, да.
м, Проєкт щодо зміни цільового призначення Галицькому Володимиру Віталійовичу, вулиця Мисливська, сто дев'ятнадцять, О С Г на будівництво. Це Заозір'я.
Це твій.
Це зараз є.
А, це залежить.
Да.
Питання.
Да.
Ре- е, Питань немає. З- е,
Рекомендація комісії затвердити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Затвердити.
Хто проти, утримався одноголосно.
І аналогічна е, заява зміна цільового призначення з особистого селянського на будівництво на Діброві Іванова Тетяна Віталіївна.
Рекомендація земельної комісії <clears throat> затвердити.
Хто за пропозицію комісії, прошу голосувати. Проти, утримався одноголосно.
І ще одна заява від... е, Все, питання.
Ну, подавай мені, наверное.
Що давай? Диктувати? Бабан Сергій Михайлович звертається з проханням затвердити проект землеустрою для е, щодо відведення земельної ділянки у власність, цільове призначення для іншого сільськогосподарського призначення. Це на Фрунзе п'ятнадцять В. Б.
Рекомендація затвердити.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався одноголосно.
Все, більше проєктів у мене немає. Ну, проєкти і заяв від громадян з земельними питаннями у мене немає. Якщо є питання.
Ні, питань, питань нема, раз що нема питань. Так. Земельні питання закінчили.
Да.
Спасибо, спасибо, Таня.
Не немає.
Пожалуйста.
Спасибо, Таня.
Чуєте, Микола Іванович, я це хотів, поки це земельне питання, ще одну таку пропозицію якусь зробити.
Ще різно, різно.
Я не знаю, як це правильно, звісно, зробити, але ці люди, які отримують земельну ділянку в оренду під сінокосіння е, та випасання худоби, у їх таке складається враження, що це їхня земля і вони можуть її городити. Ну, от чесно вам скажу, я оформляю.
А вони можуть її городити. А вони можуть її городити.
Да. От даже там є у мене виборець цей Довгун дядь Петя, він каже, давай швидше мені оформляй, бо я хочу забор ставити.
Ще.
Я йому пояснив.
А він має право городити.
Зміна цільового?
А?
Він має право городити.
З на житло, техніку.
А яке він має право городити, якщо він в оренді під сінокосіння?
Обикновенно. Ну і що?
А, а це забор, це, це забор, це тимчасове будівництво, яке в будь-який момент можна винести.
Да, тимчасово він хоче бетонний забор ставити, извините на минуточку.
Ні. Ні, ні.
Ні, так давай сесії при, при, приймемо рішення, які, які, якщо якими огрожі він мо- можуть е, Бо
Ні, просто треба якось, коли ви заключаєте з ними договір, їм просто пояснювати, що оренда.
Вони тобі ще гаражі поставлять, який забор.
Віталій, з одної сторони правильно, якщо забор, за- забори бетонні поставлять, не воздуху нічого не буде.
Ні, чесно, дядя Юрій, я просто навіть не хочу йому оформляти.
Можна прийняти рішення, які ми городимо.
Хорошо, тоді це, подумай.
Ні, ну це просто таке.
Віталій, Віталій, до, цього- до, до слідчої сесії про, про, про це питання з земельною
Приходь на земельну комісію, ми обсудимо.
Ні, ну я просто.
комісією про, про, з предложенням вийди.
Ти там, слухай, ти в, архі, в
І це не тільки Довгун, це багато хто.
Усі ще й гаражі поставлять.
архітектурі ти там буваєш?
Да.
Да.
Ну, будівництво не можна.
Щоб...
А під
Там будівництва
Не
сінокосіння воно не
не можна.
можна.
передбачається, не житлова і не громадська забудова, що він хоче з профнастіла забор городить.
Ні, ну якщо він захоче,
І так само по Ватутіна некоторі теж кажуть, ми там, ну, хто питали оформить, кажуть, ну нема
Там нема кому.
На погородять скоро.
кому, ну вони теж вже такі розговори вели, що типа, на, оце б
Ні, там зараз
Ну, хорошо, Віталій Вікторович, значить так, е, пропозиція аргументована на основі статті закону і сюди, і на земельну комісію.
загородився б і знав би, що це моє вже. Хорошо. Питань нема. Добре.
Які ще питання будуть?
А я хотів пропозицію внести по цим учасникам АТО і хто військовослужбовці.
Ну, давай.
Я, ну я чесно кажу, я просто з мамою по- созвонився. Значить, одинадцять чоловік у нас зараз служить е, на сьогоднішній день. Пропозиція наступна. Тим, хто служить і має одну дитину, наприклад, е, дати по дві тисячі гривень, а ті, хто служать, мають двоє дітей і більше, дати по три тисячі гривень. Е, Це таких буде, значить, дві сім'ї, це Оксютенко Віталій, його троє дітей, дати три тисячі гривень, і Улещенко Олег дати три тисячі гривень. І е, з багатодітної сім'ї у нас Козловець Коля служить, теж е, бажано дати йому три тисячі гривень, так як він з багатодітної сім'ї.
Да.
Всім остальним...
а, а його діти,
А ти, а, а ти спитав, чого його батько ніде не робить?
а діти, а діти в його є?
Ні, ну я не питав. Ну це моя така пропозиція.
Діти
І
Щоб дати...
його, в його є?
мати теж.
Нема.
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 Ні.
Я про... предлагаю, просто моя пропозиція. Всіх, у кого...
Віталій, діти в цього Козловця є?
Ні, немає.
Ні, немає.
Ні, хорошо,
Я скажу, що багатодітна
Ві- Віталік, і в школу собрати дитину одній дитині
так а кому, хорошо, а кому ми будемо платити гроші?
Матері ми платили.
купить форму, і другій.
матері.
Матері.
Я кажу свою пропозицію, ви потім скажете свою. Я кажу свою пропозицію. Значить, хто служить і хто має одну дитину і менше, дать по дві тисячі гривень.
Ну, дивіться, ми голосували за кожну дитину по півтори тисячі.
Півтори тисячі. Це ідентично.
Да. А тих, у кого хто з багатодітної сім'ї і двоє дітей і більше має, дать по три тисячі гривень. Общий бюджет двадцять п'ять тисяч гривень, я посчитав.
Угу. А, а,
Ві- Ві-
Це моя така пропозиція.
хорошо, хорошо.
Віталік, одну дитину забрати у школу,
А то, Віталій, Віталій, а,
Да я понимаю.
треба попортити гроші, і дві.
а, а, а той, хто не має дітей і не служить?
І добровольці, тим по дві тисячі гривень. У нас є три добровольця, які добровольно служать на сьогоднішній день. дві тисячі гривень дати їм.
Я б по півтори, як ішов би, не, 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 не,
Ну це моє таке пропозиція.
По півтори, щоб не мішати.
не вилазив. Не вилазив би
Так.
Ну або так.
по півтори.
Щоб не мішати, по півтори дати, все, да.
Тобто ви пропонуєте пере, переголосувати попереднє
Даже добровольців
Ну це моя
рішення?
переголосувати.
така пропозиція. Ви сказали, внесіть свою пропозицію.
Ні, так я ні, ну що, є слушність в тому, щоб е, відмітити не тільки тих, хто е, має дітей, а й решту.
Я свою вніс.
А й решту.
Ну да.
Ну вони теж, ж, скажімо, якби
Да.
Надо.
не на гулянці, так же ж.
Ну да.
Ну.
А так же саме ризикують е, своїм життям.
Ну, ну, це, ну, це, решта це получають
Ну, у нас там скільки решта? Ну, два чоловіка.
Понимаєте, у нас матеріальна допомога, ми, в. Давайте тоді це розцінювати як, е, типа, що це платимо як заробітну плату.
Ні, не як це заробітна плата, це
Ні, подожди, разову допомогу ми вже надавали. Раз.
Так ми ще можемо надавати. Ми можемо кожен місяць надавати разову допомогу.
Ви не путайте тоді. Тоді давайте разову допомогу надали це саме, це раз і ще раз, а на дітей це окремо це саме.
І на кожну дитину давати, а на як?
Да.
Як одна дитина, то дві тисячі дать, а якщо дві дитини, то три тисячі дать. Получається, що це?
Ні, ми, ми,
Ми казали
Півтори тисячі на дитину.
ми, ми проголосували півтори тисячі на кожну дитину.
Ні, ну,
Має три, три дитини, чотири з половиною.
Да, да.
Має одну дитину, півтори.
А Віталій говорить на одну дитину.
Тепер, а Віталій предлагає ще.
Всього четверо.
Хто з багатодітної родини.
Ні, він не говорить на одну дитину дві тисячі дать, якщо на дві дитини, то три.
Іванович, ти правильно сказав. Син служить, а батько нігде не робить. Иждивенців давайте годувати.
А батько ніде не робить.
Ось вопрос. Розумієте?
Я питаю матері, а чому він у нього спина болить?
Вопрос. Я не Я не проти, щоб дітей подержувати.
То чекайте, ну, сторожом іди, то на сторожі по три тисячі получають.
А я вважаю, що прийде людина, це саме, в это, тоді їй дати матеріальну допомогу. Він оттуда прийшов, він без денег, без нічого. Тоді можна буде дати стимулю- стимулювати.
Ну, чекай, якщо-
Тоді він зможе заробити гроші.
А тепер, тепер, тепер я по, по, по поводу Козловців ще скажу. Він фактично, цей, цей, цей Коля, він був одним, одна, одна людина, яка заробляла гроші.
Правильно.
Понимаєш? Тобто сім'я теж залишилась тут без, без цих.
Він самий старший хлопець сім'ї.
Да.
Да.
Хоч батько, хоч батько ніде не робить, він тільки дітей робить.
Ну, ну я, наприклад, согласна те, що іменно дати дитині допомогу, якщо вона прийде, а не содержать.
Все правильно, Валя, ти правильно сказала.
Абсолютно, і я к тому ж.
Хто, хто за пропозицію Віталія Вікторовича, прошу голосувати. Відмова. Ніхто.
Ми вважаємо, що це лихо, яке прийшло в Україну, воно за один день не закінчиться. Що ця матеріальна допомога буде не один раз.
Да, і ми ще не знаємо, скільки дітей
Тому що це горе.
В общем, ми, ми виплачуємо кожній, кожній дитині по півтори тисячі. Це, це допомога дітям.
Да. Дітям.
Так у цього Ситенка мова чотири, он Таня підскаже.
Ну, значить, буде шість тисяч.
На всіх чотири дати.
Ми, ми рахуємо дітей, ми, ми рахуємо дітей, розумієш?
Приписано.
Ні, я на кожну дитину.
Послухай, ми не рахуємо дітей, ми рахуємо е, просто що на кожну дитину. А ми, хай буде шестеро, слава Богу.
Да.
У мене тільки одне питання, о, бо я давала список Борисовичу, і за гриба в мене інформації не було. А
А у гриба є дитина, точно?
Не, не знаю, в мене заява від гриба прийшла.
З дитиною взяв?
Про, про допомогу.
Чужих дітей не буває.
Чужих дітей не буває.
Да, да.
Це всі наші. Скільки
Так, е, ну, то, ну що, до, до слід- на слідуючий місяць знов це питання, поста- дай Бог, е, воно, звісно, може закінчити, але дай Бог, що як постане, ще раз будемо розбиратися.
Будемо вирішувати. Будемо вирішувати.
Але я кажу, що просто тут питання ще на фонді ж гроші.
Да.
Да, да.
Ми просто зараз е, дуже велике розвернули будівництво по освітленню, розумієте, воно е, тільки, тільки ось е, Шевченка і час Чапаєва, це сто двадцять тисяч треба перерахувати.
А що з виписано, що то горить, то не горить?
А ви як думали?
По, ну що, що говорити не говорить? Треба, щоб дивилися, десь, десь якісь поломки, АПшка якась То, то технічне причини, то не стоїть, то, то, то,
Я, я знаю, що ви хочете.
Микола Іванович, так оце ці е, люди, які в мене на окрузі, їм треба приходити писати ну, е, радну заяву чи як?
От кого?
Ну, ці, хто служить.
От Віталіка не треба, бо там де ми, на нас, е, по-моєму, є, є, ми ж перераховували.
Просто йому перерахується тоді на кожну дитину.
На, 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 той, на, на той рахунок, що він давав, у- у- це нові, кого нема рахунків, треба, щоб написали заяву.
Заяву.
Заява на фонд.
І на Шевченка.
А вік А вік дітей має значення, якщо вісімнадцять років?
Чекай, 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 фонд на фонд, на фонд, на фонд. Фонду треба звітуватися. На фонд треба заяву.
Ну, так я ж
На фонд треба заяву.
Обов'язково.
А ми- А заяви ж ми тоді подавали.
Соберіть ви заяви.
І тепер,
Це разово, це разово.
тепер, тепер обратно треба.
На, на кожну
Так може хай тоді жінка приходить і пише, жінка чи як?
Да. Віталій, Віталій, слухай, тоді було в нас восьмеро, одинадцять, а ти хто додався, щоб може по округах, може...
Забери да принеси заяву. Мама хай забере.
Да, було б хорошо послухати, бо ми не знаємо, хто воює.
Ні, ну просто тоді було вісім чоловік, ми знали.
Не знаю, є
Ми знали вісім чоловік.
Ну, виходить,
Получиш інформацію завтра. Я не готовий до цього відповісти.
Ну, може, хто знає.
Я не готовий.
Бондаренко доброволець добавився, і Радченко добавився.
Хто, хто?
І ще хто?
Бондаренко Олександр, це доброволець добавився, і Радченко Іван.
А це
Бомби.
Це Лариса хлопець,
А
І Гриб добавився, тоді ж Гриба не було, і Гриб добавився.
а гриб, гриб який той, що...
Не знаю.
Що в гаті?
Там не слава.
Ну це, це Володіна, а то, мабуть, чиї там.
Кіномеханіка.
Хто
Ні, ну щоб, щоб люди просто знали, щоб пішли і сказали, щоб вони прийшли заяву написали.
Ну,
Ні, ну, ко- ми цей місяць ми надаємо, кого є діти, все. Більше ми нікому не надаємо.
Там немає, він не жонатий.
Ну заяви треба їм писати.
На дітей треба писати. Ну, та
Усім надо.
Гриша, в кого є діти? Не в усіх же ж є діти, ти що воюють.
Ну заяви ж треба писати, щоб люди, люди прийшли і предупредили.
Надо. На фонд. Директору фонду треба заяви для звітності. Він має, е, коли перераховує кошти, на, на основі чого? Заява. По статуту фонду ми маємо право показувати допомогу любу. Але має бути заява тієї людини, якій е,
Да, перерахована допомога.
Які оказують помощь. Да. Определенно.
Ще які питання?
Микола Іванович, якщо по- е, дев'ятнадцять років все одно, о, ми ж будемо їх е, надавати їм допомогу. Ну, всі.
Ну я не знаю, рішай.
Думаю,
Я просто зараз це все озвучу. щоб потім не казали.
Вона вчи- вчиться чи працює?
Ну, от, наприклад, наприклад, у Шевченка, у Саші дев'ятнадцять років, він студент.
Да.
Значить, треба надавати.
Дитина,
Який? Який?
А су- по закону студент алименты платять, поки не кончить учебу.
Так, поки не закінчить.
Так само і все помощь оказують.
Так само. Користуємося законом.
Да.
Питань нема.
Хорошо.
Всі, всі, ще які питання будуть? Нічого не забув.
Ну, не просто, поки не просто.
Представтесь людям, що хто ви, тому що вони, вони у них не, не
Може, і ми питання задамо.
Ви, Олександр Миколаївич, будете на
Будь ласка. Доброго дня, шановні депутати, мене звати Андрій, я помічник народного депутата України Різаненка Павла Олександровича. От, сьогодні я приїхав до вас на сесію, ви бачите відеокамера. Я їжджу по всіх сесіях, по всіх селищних сільських радах, двадцяти шести по всьому Броварському району. От, е, з такою метою, що, по-перше, ми висвітлюємо е, в інтернеті, тобто на каналі YouTube це можна побачити абсолютно всі сесії, які проходять у районі, тобто це все знаходиться в вільному доступі. От, в будь-який момент ви можете зайти подивитися, як проходить, як проходять сесії в тому чи іншому населеному пункті. Для чого це робиться? Для того, щоб громада, тобто жителі там певного населеного пункту, могли побачити в вільному доступі, як працює їхня сільська рада, от, як працює їхні депутати, як працюють депутати, по, ну, які представляють там їхній округ і так далі. Тобто лише для цього. Я не є там контролюючим ніяким органом, я не маю права дорадчого голосу, я просто маю право знаходитися на сесії, тільки з цією метою я їжджу. Також, так як я представник народного депутата, мені можна задавати будь-які питання, я там буду на них давати відповідь. От, у нас давно вже працює громадська приймальня народного депутата, там працює інший помічник, от, можна звертатися до нього безпосередньо по будь-яких питаннях. І ну, по цьому всьому, що я сьогодні тут побачив і почув, от, я вже десь побував десь приблизно в вісімнадцяти населених пунктах сільських селищних рад на сесіях. Що можу сказати, то те, що перше, що у вас дуже добра явка, я так розумію, у вас вісімнадцять депутатів, да? Це одна із найкращих явок по всьому району. От, дуже добре у вас сама сесія проходить, обговорення кожного питання. Тобто це, ну, чесно, це мало в кого є в сільських і селищних радах, в кого так це є. Тобто в деяких радах ледь-ледь набирається кворум. Ну, тобто, в принципі, Вашу сільську раду, там іще з деякими сільськими радами можна ставити в приклад іншим населеним пунктам по проведенню сесії. Все, дякую.
Ну ви не так прийшли, як оце цей депутат.
Ну, нас, нам, я вже не перший раз це бачу, тобто я вчора, я, я вчора все
Ну ваша думка, да, ну цікаво.
Ну, моя думка, я- Да, ну, я, не- я не можу висловлювати свою позицію стосовно цього, тому що це інший народний депутат.
Ви ж юрист, я знаю.
Але,
Отже, не ваш
Як громадянин.
але по Але по факту, да, по факту скажу, що, наприклад, ми вчора були в Семиполках на сесії сільської ради, от, е, то, наприклад, і на сесії вчора я районної ради був, ну, мені дивно, чому, наприклад, вони це не винесли на сесію районної ради, да? Тому що, ну, понятно, вони там по селах. Семиполки, наприклад, вони прийняли рішення, що е, наразі ось ця пропозиція від народних депутатів, там двох, вона не є актуальною просто і все. Тобто, ну, обурювались, чесно скажучи, обурювались більше, ніж ви. Тобто, ну, не матюка, не матюкались, але
То в нас я стримую.
Ми більш здержані.
говорили про те, що вибори там скоро будуть і так далі. Да? Тобто, ну, ми розуміємо, що
Зрозуміло. Дякую.
да, якісь питання.
Так, е, ну все, дякую. Е, Хто за те, щоб закрити сесію, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую.
Предварительна сесія через
Через місяць, у нас кожен місяць сесія.
Да.